Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Це буде, як то кажуть, збірне відео. Адже посилки йдуть нерівномірно, щось приходить швидше, щось пізніше. Вже потрібно відкривати одну посилку, бо то вже виходить термін для того, щоб підтвердити отримання, і як щось не то, відкрити спір. Ось такий трек номер. Це продукція компанії UGREEN. Хороший, якісний бренд. Правда, не дешевий. Не дешевий, але якісний. Так що продукцію даного бренду можна сміло рекомендувати. Так. Що то нам прийшло? Нам мало прийти три кабельки магнітні фірми UGREEN. Так, перший кабель, це має бути метрові кабелі всі. Так, USB-A на тип C. Так, кабель магнітний, ось такий конектор. Ось так. Ну, хороший, якісний продукт. Оце де конектор є бортики, що не буде розбивати вам ні гніздо, нічого. І конектор добре буде фіксуватися з кабелем. Так. UGREEN, як завжди, хороший, якісний товар. Так. Так, що другий? Другий має бути мікро USB на USB-A, також метровий кабель, теж магнітний. Ліпше купити раз UGREEN, ніж купляти ті дешеві кабеля і міняти їх щомісяця. Так. Тут теж все гаразд. Вибачаюся за освітлення. Під час зйомки здох павербанк. Я знімав ще для Тіктоку і не стало, але треба відкривати. Поки зарядиться, то прийде певний час. Але це дурниця. Це не є такий товар, Так, і третій кабельок USB-A на Type-C. Вийшли вони мені по 85 гривень з рахуванням монет. У нас вони коштують більше 200 гривень. Самі знаєте, що буду говорити. Ну, UGREEN можу сміло рекомендувати. Так. Наступна посилочка. Ось такий трек номер. Даний товар мені вийшов 40 гривень. Коротше, за долар. Так. Там мають бути ножниці. Ну, не мають бути, а є ножниці. Позиціонуються як кухонні ножниці. Ось такі. Ну, знаєте, досить непогані. А тим паче за 40 гривень, то стрижуть класно. Відкривачка присутня. І ця штука, щоб чистити горіхи. Ну, колоти, вірніше. Хороші, якісні ножиці, тим паче за бакс, вообще суперові. Посилання на продавця буде, але раджу всім купляти в монетах, шукати даний товар. Нащо переплачувати, як можна зекономити. Ось такі прийшли посилочки. Чекаємо другі посилки і будемо продовжувати відео. Так, продовжимо зйомку відео. Прийшло ще дві посилочки. Одна збірна і одна ось така велика. Почнемо з збірної, щоб забрати, а потім перейдемо до великої. Так. Так. Збірна посилочка. Ну, тут мають бути товари 3 з розділу все від 2 доларів. Ось такий трек номер для продавця, якщо чогось не буде. У посилці. Так. Починаємо. Ось такі підставки під пральну машинку. Ну, я думаю, що то всі тут бачили, розпаковувати нема смислу. Всі то все бачили, все знають. Купив в розділі цьому Монет дешевше, ніж у товарах по 3 долари. Це від 2 доларів. Щось за 1,5 долара або долар 20 центів. Не пам'ятаю, десь так. Посилання на продавця буде. Це куплялося з застосуванням монет. Ну, треба мені було, то я замовив. Хоча це не є якийсь дуже якісний товар. Так. Це вже, а решту товарів всі це з розділу все від 3 доларів, від 2 доларів. Ось такий во замовили гаманець. Ну, вже на цей товар посилань не буде, то вже треба самим шукати в розділі все від 2 доларів. Просто шукайте гаманці, потім вони вам висвітлюють у тому розділі. Ось такий о гаманець жіночий. О, ось такий. Ну, такий непоганий, за 2 бакси, я думаю, піде. Так, і тут на монети. Так. Ось такий во гаманець. Обійшовся у 2 долари. Так. Ну, долар 99, чи то навіть був новий долар 79, я не пам'ятаю, якось так. Так. Все добре. Ось такі ножниці. Оці ножниці я рекомендую, як будете бачити у розділі від 2 доларів, від долар 99 можете собі їх придбати. Але шукайте, коли вже будуть вони долар 99 або долар 79. <clears throat> Бо вони їх люблять дорожче продавати. Хороші, якісні ножниці. У мене такі ножниці є. Вже більше року стрижем все, що треба ними. Тканину і так далі. Все нормально, гострі. Задоволені. Мене просили їх замовити, я замовив людям. Так, і останній товар у даній посилці. Це ось такий рушник. Вже брав один, а то вирішила отакий во взяти. А такий звичайний рушничок, я би не сказав, що він і поганий. Все прошито, все. Та нормальний рушник, що буду розкривати. Рушник для рук, для обличчя. Ось такий рушничок. За 2 бакси.
Я думаю, що люди, які скуповуються в Аврорі, скажуть, що я переплатив. А можливо, там дорожче. Аврора це є, я то вам скажу, то, що не продається на AliExpress. Ну, верніше, то, що не ходове і дуже дешеве на AliExpress або на інших китайських сайтах, продається в таких магазинах. Не цікаво. Так, це відкладу. І переходимо до великої коробки. Так, ось такий трек номер для продавця. Це така специфічна річ, що не кожному й треба. Як то кажуть, то є штука, яка пробиває труби чи засори в трубах. Так. Просили мене замовити. В Україні воно, як завжди, космічну ціну коштує. Дану річ я знайшов в Україні. О, де, якщо не помиляюся, 1700 гривень. А на AliExpress купив за 600 з копійками. Можна, правда, з монетами дешевше купити, але то треба шукати. Ну, посилання на продавця буде в описі. Так. Як то вже всі поняли, це є пневмовантуз. Можна так назвати цей прибір. Цей виріб, цей русський прибор, пристрій по-українськи. Так. Ось така штука. Інструкція, хтось хоче подивитися, як воно так. Тримаю. Кому цікавий такий виріб шукає. Посилання на продавця буде в описі. А всі, хто мене знає, можу вам замовити і я сам. Ось така вона насадочка.
Так. Далі. Ось така. Вона резинова. Так. Ось така велика. Це під різні діаметри труб. Так, ось така. Так. Підножка. Ось така підножка. Я вже трохи знаю, бо я бачив. Так. Ну, чекайте, я заберу <clears throat> коробку, би не мішала. <clears throat> Так. Ну і ось така насадочка. Це вже у самому унітазі прочищати. Ось така. Якась така, як накачується, як би вам це сказати. Як груша така, що йде у розширювальний бачок. Ніби такий принцип. Так. Так. І сам виріб. Ось такий. Ось такий виріб. Має, кажуть, манометр. Підкачується. Ось оцим, ну, як насосом підкачується. Бо скільки бар вам потрібно. І постріл. Ось такий знизу металічний. Ну, думаю, хороша штука. В коментарях напишу, якщо людина вже протестує, то що їй треба зробити. І вам скажу, чи даний прилад добре функціонує, чи це є просто китайський <laughs> новий якийсь винахід, який нікому не потрібний. Даний прилад, якщо хтось не зрозумів, для чищення унітазів від засорів, тобто що забитих, далі раковин, далі мийок для посуди і так далі. Це пневмовантуз, принцип тип, поштовхом повітря видувається забруднення. Накачуєте. Відгуки за даний товар були позитивні, люди хвалять товар, але були і люди кажуть ще одне, що до півбара докачувати, до пів атмосфери, вірніше накачувати, тоді пробивати, бо більше може вирвати сифон, якщо там де в мойці або так далі, що дуже потужний пристрій. Не знаю, ми перевіримо І все вам я розкажу, напишу у цьому в коментарі для відео. Ну, кого цікавить, то прочитає. Ось такий прилад можете придбати на AliExpress за 600 з копійками гривень. Не платіть по 1500, а то й вище. Вище за такий прилад в нас. Люди просто не мають совісті такі ціни лупити. Всім дякую за увагу. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає, дає мені натхнення знімати відео далі і розвитку каналу. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!